На сьогоднішній день в складі зведеного загону вибухотехнічної служби Національної поліції України несуть службу два кінологічних розрахунки з поліції Київщини. Їхня основна задача – це допомога вибухотехнікам в розмінуванні деокупованих територій Харківщини. Так, службові собаки допомагають розміновувати та знаходити вибухонебезпечні предмети на мостах, узбіччях доріг, сільськогосподарських угіддях, а також желізної дороги. Основна задача – це обстеження території, де знаходились окупаційні війська Російської Федерації. Після деокупації вони залишили дуже багато неприємних вибухонебезпечних сюрпризів на даній території. Собаки зарекомендували себе з позитивної сторони, швидко допомагають знайти вибухонебезпечну речовину, після чого вибухотехніки її знешкоджують.